Що ж, друзі, вибори виборами, ну а здоров'я за розкладом. Сьогодні понеділок і традиційно в нас в гостях сімейний лікар Віктор Петров. Доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Такий особливий сьогодні день. Ти вчора вибір зробив?
Так.
Ну, значить, ти можеш знаходитись у нашій студії. <laughs> Все тоді добре.
Допуск є.
Пропуск у тебе є. Ну що ж, сьогодні ми говоримо на таку тему, як гепатити. Знаєш, дуже багато інформації є ем, в інтернеті, загалом багато хто чув про гепатити, ну тільки чули, але не знають загалом, що це таке і як їх класифікувати.
Так. Дозволь, я пов'яжу це питання з тим, що ми бачили, наш земляк зробив собі татуювання.
Давай.
Так.
От зрештою, татуювання можна чітко пов'язати з гепатитами, якщо воно виконано неправильно або в нестерильних, негігієнічних умовах. Тому що саме деякі види гепатитів, зокрема це гепатит Б, С, Д, С Н В, Т Т В, вони передаються виключно через забруднену кров, забруднений інструментарій медичний, можливо, через бормашину, яка в стоматолога використовується, косметологічні процедури, пірсінги, а також незахищений статевий контакт.
Угу.
Це є е, ті гепатити, які називаються парентеральні, тобто через кров. Є інші види гепатиту, це ті, які передаються через харчування. Це гепатит А і Е. Дуже легко запам'ятати.
А які симптоми гепатиту і от як, чи, чи проявляється ця хвороба відразу?
Е, на жаль, ні, не проявляється хвороба відразу. У нас є таке поняття, як інкубаційний період. Він досить тривалий може бути. Найменший він у гепатиту А, він до тридцяти днів, а найдовший у гепатиту Б і С. Він може бути від двох до трьох місяців, уявіть собі, цілий квартал, шістдесят-дев'яносто днів.
Угу.
Це дуже багато.
Ну, а виявити під час цього періоду можна чи ні?
Виявити е, під час...
Так, як себе почуває людина?
Так, так, так. Е, значить, якщо відбувся такий акт провокації, маю на увазі, що ми знаємо точно, що було пошкодження шкіри, потім ми зверталися до лікаря, нам зашивали ранку, чи, можливо, стоматолог, чи, можливо, ми знаємо, що десь згрішили, грубо кажучи, то е, це питання потрібно обов'язково запам'ятати і е, через декілька місяців протестуватися. Протестуватися для гепатиту Б і С можна такими тестами. Вони є у лікарнях, вони робляться за десять хвилин. Зараз ми Мішу протестуємо. Я жартую. Сьогодні ми не будемо цього робити, однак там є така касета, витягуй, я покажу.
Угу.
Є така касеточка, на яку крапається одна капелька крові, і ця крапелька крові може, так, це розчинник, може нам допомогти визначитися, чи є антитіла в людини, чи немає. Ну, абсолютно не потрібен лікар.
Ну, це можна зробити в домашніх умовах чи обов'язково йти до лікаря?
Тут є така велика інструкція, яка може показати, як навіть з малюнками. Це для тебе.
Угу.
Так.
Як з малюнками, то відразу для мене.
Так, Віолеточка. І, і, значить, оце от тестування проводиться в домашніх умовах, і якщо, наприклад, цей тест позитивний, то тоді варто обов'язково звернутися до лікаря.
Як тестувати, то відразу Михайла.
Однак, я вважаю, що варто всім запам'ятати симптоми.
Якщо брати ці гепатити, які ви тримаєте в руках, е, тести, то в першу чергу це е, симптоми, які не пов'язані з печінкою.
Угу.
Тобто біль у колінних суглобах, е, у м'язах, якесь нездужання, важкість, е, субфебрилітет. Е, Маю на увазі, що температурка тридцять сім і п'ять, там до тридцяти восьми. Людина себе почуває дуже слабко і не може ні з чим пов'язати. Якісь висипання, можливо, такі неспецифічні ні для е, інфекційного захворювання на нижніх кінцівках, на тулубі і так далі. Потім вже з'являються симптоми, які пов'язані з черевом, тобто біль в правому підребер'ї, нездужання, е, е, нудота. Звісно, що ці всі симптоми дуже важко пов'язати з самим гепатитом. Тому я наголошую для наших громадян, що е, ми повинні бути уважними, особливо в, в питанні зараження. Тобто, якщо було таке, і ми собі згадуємо, обов'язково про це сказати дільничому лікарю, сімейному лікарю, до того, до кого ми звертаємося. Е, на жаль, іншим способом, ніж виконати е, тест по крові, у нас немає. Тільки ці тести або здача крові з вени у поліклінічному відділенні.
Який гепатит найскладніше переносить наш організм? Який найважчий, найшкідливіший, найнебезпечніший?
<laughs> Найнебезпечніший? Ну, найнебезпечніший цей, а знаєте чому?
Так.
Тому що він називається ласкавим вбивцем, е, тому що він протікає без симптомів. Протягом п'яти-десяти років він знищує печінку. І е, його називають ласкавий вбивця, тому що е, поки в нас є хоча б третина печінки е, здорова, то немає жодного, е, жодної підстави для того, аби звертатися до лікаря. І це дуже страшно, насправді, бо ти ніяк не знаєш, це не грип, це не кишкова інфекція, що це відразу є, а це багато-багато часу ми е, з цим страждаємо.
Скільки коштує ось такий тест? Орієнтовно.
До ста гривень, до ста гривень, ну, до, до події з доларом він був до п'ятдесяти гривень, тобто здорожчав трошечки.
Угу.
Однак хочу вам сказати ще наступне. Чому ми в Закарпатті про це дуже багато знаємо і турбуємося про це? Тому що у нас в двадцять п'ять разів вищий показник захворюваності, ніж по Україні. Уявіть собі.
Угу.
Нічого собі, а з чим це пов'язано?
А з чим це
Чому?
Це пов'язано, можливо, з заробітчанством, можливо, з якимось, ну, дехто каже, стоматологами, але насправді я далекий від того, аби так вважати.
пов'язано, так?
Це може бути пов'язано з тим, що на Закарпатті дуже багато людей з хронічним холециститом і так далі. Тобто є певні фактори, які цьому допомагають. На Закарпатті багато ромів, які дуже часто хворіють гепатитом А, і це сприяє такому джерелу інфекції. І у нас дуже погане забезпечення водою питною.
Як запобігти гепатиту? Що робити, щоб не захворіти?
Пам'ятаєте, у нас було сюжет із червоною сумочкою. Що там було?
Пам'ятаємо.
Вакцини, правда?
Угу.
У нас є вакцини практично від усіх гепатитів, ну, крім декількох. Тобто від гепатиту А і Б можна захиститися. Тобто цей гепатит, ми ним не маємо права хворіти. Я маю вакцину, всі дітки мають вакцину, бо це вже обов'язково.
Угу.
Цікаво, чи ви зробили вакцину?
Я не знаю.
Я не знаю.
<laughs>
Так, вакцина ця насправді коштує дешевше, ніж цей тест.
Розумієте?
Угу.
І вона дає захист на десять років. Особливо це стосується тих людей, які мають контакт з кров'ю. Це медики, це є правоохоронці. Питання, як вони мають контакт з кров'ю. Так, бо вони б'ються і виконують якісь силові заходи.
Угу.
Це є люди, які працюють з якимись компонентами крові. Бажано, аби вони мали цей захист. А як профілактувати ті гепатити, які через воду передаються? То в першу чергу це перевіряти джерела, з яких ми п'ємо. Бажано пити кип'ячену воду або з перевірених джерел. Інше питання – це пам'ятати, що у нас в теплу пору року, коли ми відпочиваємо, то ми повинні дотримуватися максимальної гігієни на природі і так далі. Ну і якщо у нас є факти про те, що у якомусь регіоні, припустимо, вони завжди на сайті обласної СЕС висвітлюються, що в якому регіоні є спалах, ми повинні бути особливо в тому районі дуже обережні, бо, на жаль, та людина, яка не має вакцинації, при забрудненні рук, їжі, води може...
Угу.
О,
Захворіти.
Ну, так. Е, питання, чи, чи на будь-якій стадії можна вилікувати гепатит і будь-який гепатит? Чи він
Як проходить
У мене є
лікується?
лікування?
хороша новина і погана. Хороша в тому, що, наприклад, гепатит А і Е, він буває тільки гострий. Тобто, якщо людина захворіла, і, до речі, майже сімдесят п'ять відсотків всіх людей в дитинстві хворіють, і це є безжовтяничні форми. Дітки навіть не знають, що вони хворі, батьки тим більше не знають.
Угу.
Бо це, можливо, температурка якась, дитина там мала нездужання, і ніхто це не помітив. Тільки двадцять п'ять відсотків мають жовтяницю. А е, є гепатити, які розвивають хронічні. От ці, що я вам приніс, вони дуже мене болять як лікаря, тому що маю багато пацієнтів, які мають уже хронічний гепатит з цирозом печінки, і, на жаль, вони потребують потім у майбутньому е, пересадки. Є хороша новина в тому, що вони лікуються, але лікування дуже дороге. І в Закарпатті одне з небагатьох регіонів, яке виділяє майже три мільйона гривень на це лікування, на цих пацієнтів. Тому тим, хто нас дивиться, всім хочу сказати, що обов'язково, якщо виявили гепатит Б і С, звернутися до свого інфекціоніста по місцю проживання і проситися в цю програму лікування. Вона є, наша область забезпечує препаратами, і це є шанс для людини жити. Не зволікайте з цим, обов'язково перевіртеся і використайте цей шанс. Якщо треба буде, то ми підключимося і допоможемо цим людям.
Що ж, Віктор, ми тобі щиро дякуємо за розмову.
Зрозуміло.
Бажаємо тобі сьогодні гарного дня. Чекаємо тебе з нетерпінням наступного тижня. Ну а нашим глядачам ми нагадуємо, що в гостях у нас був сімейний лікар Віктор Петров і спілкувалися ми на тему гепатитів. Наш ранок продовжується. Далі у нас музична пауза. Не перемикайте, будьте з нами.